Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати ліниві вареники. Для початку нам потрібно перемолоть на м'ясорубку 500 грамів сиру та 500 грамів відвареної у мундирах та очищеної картоплі. Тепер до перемеленого сиру та картоплі додаємо взбиті яйця, сіль до смаку. Також додаємо просіяне борошно. Тепер це все разом перемішуємо. Коли масу перемішали, далі присипаємо поверхню борошном, викладаємо масу з миски і формуємо ковбаску. Для зручності можна перерізати ковбаску навпіл, з однієї працювати, іншу відкласти поки в сторону. І зробити по діаметру її меншою. Далі нарізаємо ковбаску на шматочки. Вареники сформовані. В каструлю наливаємо воду, доводимо її до кипіння, підсолюємо її, далі додаємо вареники у воду. Помішуючи, доводимо до кипіння і варимо 3 хвилини. Варені вареники виймаємо у миску. Зверху поливаємо розтопленим вершковим маслом. Ось так гарно перемішуємо та подаємо до столу. Дуже смакують вареники зі сметанкою. Обов'язково спробуйте приготувати ліниві вареники за цим рецептом. Це дуже просто та смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.